Приїхав мені знов Marsriva K P три з глядача, ну, від глядача з Києва. Грубо кажучи, розібрав я його. Ну, розбираю вже трошки краще. Кріплення не так ламаються, але все одно вони дуже важко розбираються, тому що тут іде от скотч і батарея знизу також на скотч. І от видно, що нижня прям вздута, верхня ще така більш-менш, але скоріше всього вони дві вийшли з ладу. І приїхав у мене ось такий тестер, балансир, тест, ну, е- розрядка для літій ферум полімер, літій-іон, там нікель кадмій і балансир, ну і плюс тестер напруги на ємкостях. От зараз ми тут, я от тільки-тільки від'єднав. Зараз ще познімаю скотч з цієї батареї і зразу подивимося, що в неї є на ємкостях. Тобто, якщо натиснути, є індикатор з трьох світодіодів горить. Зараз подивимося, що в неї на ємкостях є. Ну, на акумуляторах яка напруга. Вже трошки заговарююсь, бо світла немає. Підсвітка світлодіодна, але трохи не дуже зручно. Відео, відео не знімаються, тому що монтаж займає деякий час, хоч і комп ніби з нових, але все одно світло постійно виключають, то я на роботі. Ну, от така ситуація. Так, зараз ми знімемо цей бумажний скотч. Взагалі, останнім часом мені Marsriva почали відправляти. Або ніхто не хоче братися їх ремонтувати, або їх важко розбирати. Так, ось. Бачимо, це йде плюс, це мінус, і це середній контакт акумуляторів. Тобто на мінус ставимо одну клему, потім одиничка. Це перший акумулятор. Там ось так. І двійка. Це другий акумулятор. Ось воно пікнуло. І показує, що воно нам показує. А показує, що один акумулятор чотири двадцять вісім перезаряджений, другий чотири нуль шість. Тобто перший, скоріше всього, зараз я це відключу, воно загально покаже вісім тридцять чотири. Тобто плата їх заряджає там до, наприклад, вісім і чотири, ну, наприклад. А один акумулятор вже є в перезаряді, це перший. Тобто ось цей якраз роздутий.
А другий акумулятор, це між першим і другим, має чотири нуль шість. І от воно, коли вісім, наприклад, сорок зарядить, тут буде приблизно, ну я так образно кажу, чотири і одна, а тут буде чотири і три. І тому йде перезаряд по цьому акумулятору. Так само по розряду. Цей акумулятор, він вже зношений, здутий, він буде швидше розряджатись. І Mini Д Б Ж, ну тобто упс, не буде тримати заряд. Тому така ситуація. Тобто основна от причина, я думаю, видно, чотири двадцять вісім це перший, чотири нуль шість це другий. Перший це між чорною і одиничкою. Ось він роздутий. І другий акумулятор між одиничкою і двійкою. Тобто на другому ще більш-менш нормальна напруга. Навіть коли він трошки позаряджався, він має бути чотири і два, чотири нуль шість, а на першому чотири двадцять вісім перезаряд. Тому однозначно на заміну. А, ще покажу, як він, до речі, балансує цей тестер. І буде відео скоро в мене, чи можливо перше відео буде про розпаковку, а друге про тестер. От ми натискаємо балансир. І от зараз забирає напругу з чотири двадцять вісім, от чотири двадцять сім, ну, надлишково. Розряджаю його до чотири нуль шість, і коли вирівняє, тоді буде якби, ну, відбалансовано. А навіть тут чотири нуль п'ять показує. І от якщо натиснути Discharge, тут так само є розряд. От зараз чотири нуль просіло, три дев'яносто вісім, тобто менш заряджений акумулятор більше розряджається. Більш заряджений щось трошки більше тримає. Ну, але тут дуже сильний розбаланс. три дев'яносто шість, от вісім двадцять два загальна падає напруга. Чим зручний цей тестер, що тут можна до шість ес заміряти, шість ес, п'ять ес, чотири ес, три ес, два ес. три ес, тому що в мене такий роз'єм знайшовся, потрібно купити роз'єм і поробити собі з крокодильчиками на два ес, на чотири ес, на п'ять ес. А так зручно досить. І от коли я натисну, тут показує чотири двадцять сім і три дев'яносто дев'ять, чотири. Відновлюється трішки напруга. вісім двадцять вісім загальна. Зараз немає світла, так підключив би Marsriva. Показав би, що при заряді йде. От чотири нуль один, відновляються елементи. Так, знімаю я. Значить, просто коли один елемент підключений, воно нічого не заміряє все-таки. Так, це був у нас два один. Друга ячейка. А це перша. І от зараз подивимося ще тестером протестуємо. Там має бути на одній біля чотирьох, на другій чотири з копійками напруга. Це в нас була друга ячейка, тут має бути біля чотирьох. А ні, чотири двісті, наоборот, ця жива ячейка чотири двісті вісімдесят чотири. Це все-таки. Так, давай ще раз. Вже делається погано контакт. чотири двісті вісімдесят шість. Це ця, що живіша. А ця, що здута, чотири п'ятдесят п'ять. І вона, до речі, при розряді досить швидко розряджалась. Все-таки. Це значить, оця вже вбита, ця ще трошки має. Але ця перезаряджена за рахунок цього, що ця не дозаряджається. Тобто вона вже дохленька. Ну, ці акумулятори я заміню. Заміню, покажу. Помірюю так само баланс напруги на цих. І, можливо, замірюю навіть токи, якими заряджаються акумулятори. Тому що мені задавали питання. І тепер стосовно ось такого Д Б Ж десять вісімнадцять L. Це теж до мене приїхав. Вже продемонструю роботу тестера. Значить, тут ось іде чорний. Це мінусовий контакт. Так, одиничка. Одиничка — це перший акумулятор. Це можна на будь-який сюди підключити. І двійка, це підключаємо ось сюди. І от бачимо, у нас включилось, показує чотири сімнадцять, чотири вісімнадцять, вісім тридцять п'ять загальна напруга. Теж, якщо натиснемо на розряд, от розряд пішов. Ці акумулятори це Samsung тридцять п'ять E N R. От чотири сімнадцять пішов розряд, натискаємо зупинити, можна так само баланс. І от чотири сімнадцять, нижня вона трішки має більше вольтажу, зараз вона забирає. Так, от так само зупиняємо, ось показує чотири сімнадцять на акумуляторах. Тобто при нормальних акумуляторах, це, до речі, ці акумулятори стояли на зарядці. При нормальних акумуляторах мають бути напруги фактично однакові, там може якась сота відрізнятись, десята. Ось виключаю зараз мінус, все погасло.
Ось такий тестер. Досить зручно дивитись напругу на ячейках. Можливо, навіть собі на майбутнє зроблю перехідник з такого на такий роз'єм, собі перепаяю, щоб було просто втикнув. Ну, наприклад, цей роз'єм втикнув в перехідник і сюди, і все, і тестуєш. Так що ось такі, як кажуть, у нас результати по двом Д Б Ж. Цей Marsriva буде відремонтовано однозначно на заміну акумуляторів. Поставлю тут вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і коментуйте. Дуже багато коментарів у мене. Так що цікаво почитати, цікаво повідповідати. Трохи вже і хейтерів появилося. Ну, теж вони допомагають розкрутити, як кажуть, канал. І от такий пристрій, я посилання залишу в описі, щоб можна було замовити.